Представте собі ситуацію: ви на риболовлі плаваєте, шукаєте щуку, і вона постійно б'є в самому березі, на мілководді, там, де глибина буквально ось така. І ви пробуєте там різні всякі зачіпляйки кидати, і нічого не працює. Саме для таких ситуацій створена ось ця приманочка. Друзі, я не бачив, щоб якийсь з воблерів Міноу видавав таку класну гру. Живу, активну, просто вона реагує на малейший просто ривочок, вона дуже класно грає, е, імітує максимально реалістично підраненого мальочка. Е, Я колись цю приманку е, кидав, показував її гру на виставках, і просто стояли люди заворожені з відкритими ртами, дивилися, як вона класно грає, і просто вигрібали під ноль саме ці приманочки. Так що, друзі, замовляйте, я впевнений, що не пожалкуєте, дуже уловістий воблер на щуку. Всі контакти для замовлення є в шапці профілю.